Доброго дня! Мене звати Рядчик Тетяна, я лікар-косметолог та спеціаліст лазерних методик. Сьогодні ми проводимо процедуру корекції середньої третини обличчя філерами гіалуронової кислоти. Перед процедурою робимо розмітку для того, щоб зробити максимально симетричний гарний результат. Для корекції середньої третини ми використовуємо якісні сертифіковані препарати на основі біосумісної гіалуронової кислоти. Дані препарати є цілком безпечними, дають гарантований довготривалий результат до 18 місяців. Процедура корекції середньої третини досить швидка, безболісна та майже не має реабілітаційного періоду. З віком старіє не лише шкіра, але й зменшується кількість підшкірно-жирової ділянки, провисають зв'язки обличчя, тому корекція середньої третини – це процедура, яка дозволяє утримувати овал обличчя, робити його підтягнутим та гармонійним. Перевагами контурної пластики є те, що результат ми бачимо миттєво, він довготривалий, реабілітаційний період короткий. Після процедури не бажано відвідувати баню, сауну та солярій упродовж 2 тижнів, а також у першу добу обмежити фізичні навантаження.